Слава Україні та нашим силам оборони! І вітаю вас на двадцять четвертому каналі. Та дякую, що цей інформаційний ранок ви розпочинаєте разом з нами. Наступні три години у цій студії з вами буду я, Інна Набок. І перш ніж ми перейдемо до обговорення всіх найважливіших новин та заяв на міжнародній політичній арені, я нагадую, на фронті вихідних немає. І нашим силам оборони постійно потрібна наша підтримка. І зараз я разом з фондом двадцять четвертого каналу збираємо на автівку для артилеристів ен ге у. Адже ви знаєте, машини на фронті потрібні постійно. Ну а без вас ми не впораємося. Тому я дуже хочу придбати це авто Nissan Navara завдяки вам та обладнати його додатково РЕБ. Станом на сьогоднішній ранок ми з вами вже зібрали понад двісті сорок тисяч гривень, за які я вам безмежно вдячна, кожному і кожній, хто донатить. Але потрібно шістсот тисяч гривень. Тому, будь ласка, скануйте ось цей ку ар-код і долучайтеся. Бо, я нагадую, ви донатите на дуже важливий збір. І, до речі, за донат від двохсот гривень кожен має можливість виграти новенький айфон шістнадцять. Тому, знову ж таки, будь ласка, долучайтеся, бо хлопці дуже чекають на машину. І також скажу, що це швидка доставка розрахунку і боєкомплекту. Ну а головне – це безпека наших захисників. Тому нехай сьогодні ваша ранкова кава конвертується у донат. Бо, правда, важлива кожна гривня. Як я вже казала, сума величезна, але я вірю і знаю, разом ми точно зможемо. Бо артилерія без авто – це як гармата без снаряду. Тому давайте разом будемо заряджати цю гармату на перемогу. Адже, знову ж таки, тиждень, який минає, продемонстрував. Поки інші радяться, зустрічаються, нам з вами, українці, своє робити. Знаєте, сьогодні вранці я зрозуміла, що дійсно цей от тиждень, який у нас з вами позаду, важко вмістити в один випуск новин. Події ж змінювалися одна за одною з шаленою швидкістю. Різні заяви, зустрічі, телефонні дзвінки. Зрештою, у Вашингтоні відбулася зустріч президента Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. І це була розмова, на яку без перебільшення чекали і в Києві, і в багатьох європейських столицях. Ну а напередодні цієї розмови відбулася ще одна, бо новий сигнал пролунав з Кремля, і Путін подзвонив Трампу. Також потім були консультації Зеленського з європейськими лідерами. І от якщо підсумувати, то усе це частина великої дипломатичної мозаїки, у центрі якої, як завжди, Україна. І знаєте, інформаційне поле в ці дні, воно дійсно гаряче, як ніколи, багато припущень, багато інтерпретацій. Але серед усіх цих новин нам з вами головне зберігати спокій, здоровий глузд і віру.
Бо, знову ж таки, що б там не відбувалося на міжнародній політичній арені, Україна має сильних союзників. Ну а що головне, Україна має сильних людей. І навіть якщо попереду непростий період, ми з вами обов'язково вистоїмо. Тож тримаємо стрій, тримаємося разом і наближаємо перемогу, підтримуючи наше військо. Бо воно продовжує відправляти окупантів туди, де їм місце. Ну а ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. Ну і наші Збройні сили України також продовжують атакувати об'єкти на території Російської Федерації, які допомагають Путіну вести цю криваву війну. Тож розпочну з гарних новин, адже сьогодні вночі дрони атакували Новокуйбишевський ен пе зе та Оренбурзький газопереробний завод. Знову була бавовна на болотах і, до речі, те, що побачила вже я з самого ранку, так росіянці ділилися своїми враженнями від побаченого і показували, от, що у них там відбувається, і головне, свою реакцію на все це. Бо, як виявилося, ну, для них це такі, знаєте, неприємні сюрпризи і несподіванки. Тому я вже зібрала першу реакцію росіян на нічну атаку. Давайте подивимося.
Оце жорстко. А що вони там бомбили, якщо завод цей?
Ще один летить. Чи це летить П П О? Ого, оце так. Та це П П О працює по дронах. От наче щось збивають, глянь. О, я їх чую.
Диряве російське П П О працювало по дронах, але не все змогло збити. Традиційно вже вангую, що у Міністерстві вбивств Російської Федерації знову ж таки будуть звітувати і скажуть, що все успішно збивають, ну і, власне, все у них за планом. Але, на жаль, повинна і розповідати про те, що сьогодні вночі російські війська атакували і територію нашої країни. Випустили шістдесят два ударні дрони типу «Шахед», а також «Гербери» і безпілотники інших типів. І одразу, до речі, із п'яти напрямків Російської Федерації. Про це ось вранці повідомляють повітряні сили Збройних сил України. І в повідомленні, щоправда, станом на восьму тридцять ранку йдеться, що протиповітряною обороною збито або подавлено сорок ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі та сході нашої країни. Зафіксовано влучання дев'ятнадцяти ударних Б П Л А на семи локаціях. Наголошую, йдеться в повідомленні Збройних сил України. І, звісно, як тільки з'являтимуться деталі щодо сьогоднішньої атаки, оперативно будемо про це повідомляти. Тим часом на фронті від учора відбулося сто шістнадцять боєзіткнень Сил оборони України з російськими загарбниками. Про це йдеться вже в оперативному зведенні Генерального штабу Збройних сил України.
І відомо, що на Північно-Слобожанському і Курському напрямках з початку минулої доби Збройні сили України відбили три штурмові дії сил Російської Федерації. Ще два боєзіткнення тривають. Крім того, армія Російської Федерації завдала десять авіаударів, скинувши двадцять вісім керованих авіабомб. Ну а також здійснила сто тридцять два обстріли позицій Збройних сил України та населених пунктів, з яких п'ять із реактивних систем залпового вогню.
На Куп'янському напрямку агресор проводив наступальні дії в районі населеного пункту Степова Новоселівка, Куп'янськ, Петропавлівка та у бік Піщаного. Шість із восьми атак відбили українські воїни, триває ще два боєзіткнення.
І крім того, давайте не забувати, що російські військові регулярно і, до речі, з різних видів озброєння, це і ударними Б П Л А, і ракетами, і кабами, і Ер Ес Зе Ве атакують і наші українські міста. Хоча, звісно, керівництво Росії все це заперечує, як і те, що російська армія під час цієї кривавої війни цілеспрямовано завдає ударів саме по цивільній інфраструктурі міст і сіл України. Але протягом всього цього тижня, що минає, ми з вами бачили, як російські терористи та вбивці продовжують тероризувати наше мирне населення, усіх нас, українців, і тільки демонструють, що насправді у Путіна один єдиний план, принаймні зараз, це не зупинятися, тому що він хоче і далі вести цю криваву війну, от попри все те, що відбувається зараз на міжнародній політичній арені. Звісно, про все це ми будемо сьогодні говорити як з військовими, так і з аналітиками та політологами, щоб проаналізувати і всі ті заяви, які лунали протягом цього тижня, ну і, звісно, ті найважливіші події, до яких зараз безпосередньо прикута увага всього світу. Тож, якщо раптом ви щось пропустили цими днями або, можливо, загубилися у шаленому потоці новин, залишайтеся з двадцять четвертим каналом, адже ми працюємо для вас і сьогодні будемо все це обговорювати та аналізувати. Звісно, для того, щоб розуміти, що ховається зараз за тими чи іншими заявами, ну і точно переконатися в тому, що ми з вами все робимо правильно, бо що б там не відбувалося, ми продовжуємо триматися, вірити в перемогу і підтримувати наше військо. Ну і, до речі, про наше військо. Збройні сили України відбили шість російських штурмів на Слов'янському напрямку. Про це ми теж сьогодні поговоримо, як і загалом про тактику окупантів зараз на фронті, тому що деякі військові кажуть, що, зважаючи на те, що принаймні зараз Путін не збирається зупинятися, він, звісно, буде тиснути далі на фронті і віддавати вищому військовому керівництву Російської Федерації накази будь-що будь і будь-якою ціною просуватися далі. Тому що бункерному не шкода російських вояк, тобто того гарматного м'яса, яке він кидає постійно на фронт на війні в Україні. І це також красномовно свідчить про те, що те, що відбувалося останніми днями, зокрема ті телефонні дзвінки, дзвінок Путіна Трампу, Швидше свідчить про те, що у бункері паніка і насправді Путін боїться і далекобійних ракет, і всього того, що відбувається, тому і намагається затягувати ситуацію, бо знову ж таки тих успіхів на фронті, про які він принаймні зараз мріє, в нього немає. Але детальніше про ситуацію на фронті і тактику окупантів говоримо зараз із офіцером Збройних сил України та підполковником Сергієм Войцеховським. Пане Сергію, слава Україні! Пане Сергію, ви нас чуєте?
Да, чую, да.
Пане Сергію, дякую, що долучаєтеся до е, прямого ефіру на двадцять четвертому каналі. І слава Україні!
Героям слава.
Е, Пане Сергію, от е, поговоримо зараз, звісно, про ситуацію на фронті, але перш ніж ми перейдемо до обговорення, я хочу, щоб наші глядачі знали про важливий збір на дрони на оптоволокні. Тому що поки ми з вами будемо спілкуватися, у кожного буде можливість долучитися до цього збору і задонатити, і таким чином допомогти зараз нашому війську. Адже громадська організація «Українські мурахи» разом з Калініченко Олександром збирають на потреби та забезпечення підрозділів Б П Л А на Сході. Ну а ми своєю чергою знаємо, яка ситуація зараз на Сході, тому ми дуже просимо всіх долучитися до цього збору і допомогти зараз якнайшвидше цей збір закрити. Ну а ви, пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація у нас зараз на найгарячіших напрямках і чи змінилося щось за останню добу?
Ну, практично нічого не змінилось. Ворог намагається штурмувати, і більшість штурмів і бойових зіткнень відбувається саме на Покровському напрямку. От, і це вже продовжується вже більше року. От, наміри його, ну, залишились тими самими, і, і про які ми вже кажемо неодноразово. От. Але всі спроби, всі спроби розбиваються об, об що? Об е, можливості Збройних сил України, Сил оборони в цілому, от ті, ті, об ті засоби і е, ну, це не е, просто там призиви до, до патріотичних лозунгів, а дійсно муж, обмужність наших захисників і захисниць. От, саме таким чином, ну, е, майстерність в рази виросла. От, е, треба е, акцентувати зараз увагу на те, що дійсно завдяки е, силам оборони сьогодні, скажімо, е, керівництво країни має змогу вести перемовини і виставляти умови, які е, в першу чергу потрібні нашій країні, нашій державі, от, нашим людям. От це свої інтереси відстоювати завдяки саме Збройним силам. Ворог тими ж самими піхотними групами намагається прорватися е, поодинокими, по декілька чоловік. Спроби були на мотоциклах, на квадрокоптерах також. От, е, ну, всі ці спроби е, практично обнуль, обнульовуються, тому що І вдень, і вночі любе пересування ворога нам сьогодні максимально помітно. І навіть якщо хтось там десь в нього ну, трапилось пройти сквозь наші позиції, обов'язково по ньому відпрацьовують, і, і поки не переконаємось в тому, що ворог знешкоджений, значить, ну, це не припиняється. І стабільність в тому ще, що середня цифра ліквідованих окупантів за добу завжди біля тисячі, плюс-мінус. Тисяча окупантів мінусується кожен день.
Пане Сергію, от у сьогоднішньому свіжому зведенні Генерального штабу Збройних сил України з оперативною інформацією станом на сьогоднішній ранок, дев'ятнадцяте жовтня, йдеться про те, що на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок сім штурмових і наступальних дій агресора, зокрема у різних районах населених пунктів цієї лінії фронту. Така кількість штурмових дій окупантів зараз свідчить про те, що дійсно вони намагатимуться саме на Покровському напрямку зосереджувати зараз всі свої сили.
Не факт. Покровський напрямок, в тому числі, як багато, ну, інші напрямки сьогодні е, добре, скажімо так, укріплений, от, підготовлений, є резерви, які сьогодні дозволяють в тому числі е, захищати ті поодинокі Д Р Г, які, скажімо, просачуються чи проштовхуються в, в сам Покровськ. Дуже успішно з цим справляються наші підрозділи. О, тому е, наміри, да, Покровськ їм кость в горлі, е, Путін же не рахується, і взагалі їхні генерали не рахуються з особовим складом, з, з людським життям, так, навіть своїх, під, скажімо, воїнів, так званих окупантів. От, тому ці наміри будуть іти. Єдине, що це відволікає нас дуже сильно, постійно треба бути в напрузі, нема часу на перепочинок. От. Користуючись нагодою, кажу, що зараз той момент, коли нам треба максимально об'єднатися всьому суспільству, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Максимально об'єднатися. І ми дожмемо. Дожмемо з усіх сторін, коли ми зможемо, знову таки така підтримка буде, яка була. От ці збори ми оголошуємо. Да? Збори йдуть дуже погано, на жаль, але вони йдуть. Велика кількість є людей, організацій, які нам допомагають постійно весь цей період, незважаючи на складнощі в бізнесі, на те, що грошей менше стало і так далі. Але допомагають. Но при цьому ж велика кількість е, байдужих людей в суспільстві сьогодні і живуть паралельним життям е, з нашою країною, з тим, що відбувається головне в цій країні. І вважають себе українцями. Навіть, вибачте, одягають вишиванки на свята і е, п'ють чарку і кричать «Слава Україні!». Неправильно це. От. Об'єднаємося, скоріше це все закінчиться і закінчиться на наших умовах.
Отут я з вами абсолютно погоджуюся, і знаєте, пане Сергію, часто, наприклад, якщо от проаналізувати те, що українці, зокрема, пишуть в соціальних мережах, або навіть те, про що е, говорять українці на вулицях наших міст, так можна помітити, що дуже часто наше суспільство нарікає на бездіяльність світових лідерів, європейських політиків, мовляв, багато говорять, але мало роблять, або насправді їхні офіційні заяви, які лунають там на міжнародній політичній арені, потім ніяк не впливають на реальність, тому що вони не готові посилювати там підтримку України або зволікають з нею. Тому в цей час я просто постійно нагадую, що ми своєю чергою маємо ну точно не повторяти за ними. Ми маємо не тільки говорити про підтримку сил оборони, а ми маємо дійсно підтримувати їх. І на відміну там від тих, хто багато говорить, маємо своє робити. Тому ми постійно теж говоримо про ці збори. І от зараз теж наші глядачі бачать ку ар код на екрані. Будь ласка, долучайтеся, українці, до цього збору. Це дуже важливо, тому що ці дрони дуже потрібні зараз нашим захисникам. І знову ж таки, я розумію, що фінансові можливості у багатьох вони вичерпуються або там не дають можливість долучатися великими сумами до зборів, але тим не менше, гривня, дві, три, п'ять – це посильна допомога нашому війську. Тому я постійно нагадую, що потрібно донатити, навіть гривня наближає до перемоги. Головне, от не проходити повз, бо знову ж таки, як ви кажете, донати падають, на жаль, збори важливі, які потрібно першочергово закривати, пригальмовуються. Але, тим не менше, ми ж маємо їх дотиснути. І от знаєте, пане Сергію, от е, наша ця єдність, вона ж теж як кістка в горлі е, і в Кремлі там всім чиновникам Путіна, та й самому Путіну. І от якщо ми повертаємося до того, що відбувається на міжнародній політичній арені, то хочу почути вашу думку от з приводу дзвінка Путіна, саме от як військового. Те, що він зателефонував Трампу, свідчить про те, що насправді Путін зараз боїться, бо розуміє, що на фронті в нього не все так добре.
Ну, коротенько так. Значить, успішна робота наших сил на території РФ, на території Російської Федерації, от, економіка падає. Крім цього, значить, останні дні ми бачимо молодь, молодь Російської Федерації сьогодні заявляє про свої права і каже, що ми не погоджуємося з думкою Путіна, з тим, що вони роблять і так далі. І це дуже гарний знак. От, е, Легіон Свободної Росії. Це треба розуміти, що це теж росіяни, які прагнуть звільнити від цього режиму. От момент, який є.
О, а у нас е, знаходяться люди і ще е, любящі русский мир на території України сьогодні. Оцей момент. Є, ну, впевнений, що є ще ті агенти, які е, десь сидять в якихось там органах влади і е, е, мріють про те, що вони все ж таки якось зароблять, може, багато грошей на цьому, або ще щось, або не можуть відмовитись від того, що вони колись підписали з Ф С Б, К Г Б якісь там ці е, договори о взаємосотрудничестві. От. Оце момент. Тому ми, е, ми, я кажу, як від військових і своїх побратимів, посестер, уважно слідкуємо за тим, що відбувається в світі. Е, оці заяви Путіна, Трампа і думка моя особиста стосовно того, що Путін е, робить е, оці дзвінки, ці е, зараз номінуються зустрічі в Будапешті. От, е, це показує про його слабість. Е, він, ну, слаб, слабість, але при цьому хитрість, е, ці методи його залишились ті самі. Обманювати, постійно брехати. Він цією брехнею при е, е, непоколебимості вираження е, фізіономії, от, ну, вводить в оману дуже багатьох лідерів світових, і в тому числі, я думаю, що Трампа. От. На мій погляд, Трамп все одно зробить той висновок, рано чи пізно, не маємо куди діватись, тому що за ним стоїть демократична велика Америка, Сполучені Штати Америки. От, на нього дивиться весь світ, і рішення буде правильне. Нам для того, щоб це рішення було скоріше правильним, треба суспільство, наше українське суспільство максимально об'єднати і, і от навколо того, навколо основної проблеми – війни. Не чекати, поки дрони, ракети летять на ваш будинок. А сьогодні вже, прямо зараз робити все, чим ти можеш допомогти е, Збройним силам України, силам оборони в цілому і своїй країні.
Знову ж таки, абсолютно погоджуюся з вами і дуже хочу, щоб всі, хто нас зараз дивиться і сьогоднішній день розпочинають разом з двадцять четвертим каналом, пам'ятали, що на фронті вихідних немає. І дійсно нашим Збройним силам потрібна наша підтримка і допомога. І ми, власне, можемо зараз продовжувати демонструвати всьому, ну, на жаль, несправедливому світу, що в єдності наша сила і що дійсно ми будемо продовжувати боротися і тримати стрій. І, пане Сергію, знову ж таки, повертаючись до фронту і до того, що відбувається зараз на фронті, ще от одне таке важливе у мене є запитання до вас, тому що в проросійських телеграм-каналах, зокрема там, де російські військові, так звані зет-воєнкори, діляться тим, що відбувається на фронті, зараз дуже помітно, що вони теж часто нарікають на вище військове керівництво Російської Федерації і скаржаться на те, що от в окупантів, ну вірніше у їхніх вояк є проблеми, немає спорядження, немає техніки, І от навіть відкрито кажуть про те, що тільки на російських телеканалах розповідають про успіхи, але замовчують, якою ціною даються ці успіхи. Тож про те, що вони так зараз пишуть і заявляють уже відкрито, що можете сказати, про що це свідчить?
Ну, по-перше, між, між башнями Кремля там відбувається своя вже така, скажімо, ну, не, неприязні стосунки, добре, чітко дивляться, ну, просачуються вже на, на поверхню. У них все ж таки там ведучі, самі ведучі канали, там як цей Соловйов, Скабєєв і, і таке інше, вони продовжують цю лінію там брехати.
Угу.
Ну, треба уважно дивитися на ток-шоу, навіть ті їхні постійні учасники цих ток-шоу, вони всередині вже починають кривитися, коли чують виступ цього ж самого Соловйова. От. В армії, Збройних силах, вірніше, да, цієї окупаційної російської армії, у них там відбуваються дуже погані речі, тому що, ну, по-перше, у них ця кількість людей, які вже сьогодні вони набрали злочинців, дуже, скажімо, такої поганої, поганої якості, так зване є таке движення у них АУЄ так зване, і ці е, злочинці починають ці правила вносити е, в структуру в Збройних сил. От. Плюс командири е, різних ступенів заробляють на своїх підлеглих. Заробляють в буквальному смислі цього слова, там відправляючи їх десь після поранень, знову людина ще не вилікувалася, воно знову і обнуляє. Постійні збори якихось коштів, там ну, більше половини. Це ми знаємо з допиту полонених і багато інших там речей, які ми чуємо. От. Все це в комплексі сьогодні не може сховатися, тому що вони передаються своїм рідним, розповідають там знайомим. Дуже велика кількість, хочу нагадати, у них зараз СЗЧшників так званих, які не хочуть гинути і зі зброєю, часто зі зброєю втікають, десь ховаються, переховуються, скоюють нові злочини і так далі. От. І тому треба допомогти їм, їм я маю на увазі Російській Російській Федерації, щоб вони пішли всі до себе додому і там почали будувати мости, дороги, е, е, міняти владу і таке інше. От. Е, все, що це просачується, це все результати роботи в цілому Сил оборони України, в першу чергу. Тому що, ну, по-перше, ставлення до полонених.
Весь світ знає, в тому числі росіяни вже по другому колу пішли воювати після того, як його з полону звільнили. Він може порівняти наш полон і його знаходження в підрозділі, яке там ставлення командирів до цього. Це все в комплексі. Не треба е, повторювати їхні ці е, злочини, які вони скоюють постійно. Тому що нас, нас вчили по-іншому, нас виховали, у нас, е, ну, наші батьки виховували нас по-іншому. Як треба ставитись до людського життя, взагалі до життя, до життя в цілому. Навіть тварин ми і то спасаємо е, в, в районах бойових дій, витаскуємо з цих е, там е, розруйнованих міст, селищ і так далі, і передаємо там чи цивільним, чи десь тримаємо біля себе, обов'язково надаємо медичну допомогу і так далі. Це що? Це нам хтось командир приказав якийсь? Ні. Це таке ставлення до життя. У них все навпаки.
Так, пане Сергію, абсолютно влучно, тому що ми не вони, а вони не ми, і в нас з ними не має бути нічого спільного, абсолютно нічого. Я хочу, щоб українці це усвідомлювали, бо це також наближає нас до перемоги, бо не маємо ми мати бодай щось спільне з росіянами, терористами, окупантами і вбивцями. І я думаю, що це вже сьогодні навіть не треба обговорювати. Кожен українець має це розуміти і усвідомлювати паралельно з тим, як підтримує українське військо і як говорить про перемогу, про яку ми всі мріємо. Тому дуже дякую вам, що ви про це також постійно говорите і нагадуєте. Це важливо, бо, знову ж таки, наша єдність – це дійсно та кістка в горлі теж росіянам, яка не дає нас проковтнути. Тому дякую вам. А всім, хто нас дивиться, я нагадую, Сергій Войцеховський, офіцер Збройних сил України та підполковник, був щойно на прямому зв'язку зі студією. І ми поговорили про те, що дійсно в єдності наша сила, і говорили про те, як Збройні сили України тим часом демонструють, що не треба було росіянам розпочинати цю страшну і криваву війну, яка вже переноситься на території Російської Федерації. Ну і знову ж таки далі про хороші новини для нас з вами, адже підприємства Білгородської області Російської Федерації зараз фактично зупиняють роботу. А все через постійні повітряні тривоги, обстріли. Ну от бачите, так буває, коли приходиш на територію іншої незалежної країни і починаєш вбивати її людей. Ну а тепер співробітники підприємств в Білгородській області змушені проводити більшість свого робочого часу в укриттях, отак от, знаєте, бігаючи туди-сюди під звуки стрілянини. І, до речі, про це йдеться у новому перехопленні Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в якому жителька Білгородщини розповіла про все це і поскаржилася на умови праці, в яких нині їм всім доводиться працювати. Давайте послухаємо.
Привіт, мамо. Слухай, я вчора на роботу прийшла. Не знаю чому, але працювали до кінця дня. У нас тут стояли люди з автоматами, стріляли, було чутно. Бігали від укриття і назад, потім потрохи тихо виходили. Я, мабуть, сімдесят відсотків часу просиділа на нульовому поверсі, а не на робочому місці. Дивлюсь. Хтось зачиняється, хтось ні, і думаю, ви що, зовсім безстрашні? Вони атакують і ціллю беруть аеропорт і Ріо. Я, звісно, вірю, що там стоять бійці і Ріо вціліє. Але хто його знає? У нас тут стоять люди з автоматами, стріляють страшно, усе чути скрізь.
Бо й правда, всі ті, хто прийшли вбивати нас з вами, повинні відчувати, що таке війна, і розуміти наслідки цієї війни, власне, коли ця війна вже повертається в їхній дім, тобто туди, звідки вона прийшла до нас. Ну і знаєте, те, що ми щойно почули насправді з вами, це от вся та велич Росії, яка руйнується як вологі фантазії Путіна захопити всю нашу Україну. Ну а ще, зважаючи на те, що ця ось жінка щойно описала хаос, що, власне, панує під час повітряних загроз на території боліт, то це вам ще і робота дирявої російської П П О. Бо, знову ж таки, Міністерство вбивств Російської Федерації традиційно щодня звітує про те, що вони збивають, про те, як вони справляються з нальотами безпілотників. Ну і заявляють же ж, звісно, як ми вже з вами неодноразово чули, потерь нет і все за планом. Але я нагадую, плани Путіна захопити всю Україну блискавично розбивають Збройні сили України, як і всі його вологі фантазії, повністю взяти нашу з вами країну під свій контроль. Але ніколи такого не буде, бо є єдина мрія, яка в цьому світі не збудеться. Це мрія Путіна захопити нашу з вами Україну. Але для цього давайте підтримувати наше військо, працювати і наближати перемогу, тому що на фронті вихідних немає. Ну а далі, що готує нам сьогоднішній день, ну і, звісно, про все те, що відбувалося протягом цього тижня, ми продовжуємо говорити в прямому ефірі, тому не перемикайте, адже прямий ефір на двадцять четвертому каналі триває.